У 2024 році загальні втрати через криптосками склали понад 8,3 мільярди доларів. Існують такі види шахрайства. Фішингові сайти. Шахраї створюють копії популярних сайтів, котрі виглядають абсолютно як оригінал. Такі сайти можуть вимагати ввести сід-фразу або приватний ключ, після чого зловмисники одразу отримують доступ до твого гаманця, підключити гаманець і щось підписати, а насправді це дозвіл керувати твоїми активами, ввести емейл і паролі, часто на підроблених біржах або проектах. Хакерські атаки. Зломи бірж, гаманців, смарт-контрактів, протоколів, де зберігаються кошти. За 24 рік через такі атаки було втрачено 2,2 мільярди. Скам-проекти. Токени, дропи, ICO чи прибуткові інвестиції з 25% щомісяця. Усе це може виглядати реалістично, але насправді просто спосіб забрати твої гроші. Соціальна інженерія. Ви, мабуть, чули про дніпровських офісників, які розводять русню на бабки по телефону. У крипті те саме, тільки онлайн. Шахраї в Telegram або Discord маскуються під адміністраторів, менеджерів, підтримку біржі чи навіть твоїх знайомих. Вони надсилають лінк або файл з вірусом, переконують щось підтвердити чи активувати, поки ти неуважний, і гроші зникають. По статистиці майже 90% втрат через людський фактор: підроблені сайти, поспішні рішення, довіра незнайомцям.